Вітаю! Подивимося, яку важливу інформацію на 5 вересня, п'ятницю, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Підписуйтеся на канал. Перша карта символізує щедрість та взаємодопомогу, вказує на отримання допомоги від інших або ж на ваш власний акт благодійності, що принесе користь у майбутньому, фінансову допомогу від близьких людей або повернення додому через бідність, що вимагатиме перегляду минулих емоційних травм. Порада не застрягати в минулому, не оплакувати втрати та розчарування, а бути адаптивними, рухатися вперед, шукати нові перспективи. Друга карта. У цей день карта вказує на нудьгу, незадоволеність, застій та втрату мотивації. Ви можете відчувати розчарування, сум, занурення в себе або навіть депресію. Вказує на потребу в емоційному оновленні та перегляді життєвих пріоритетів, щоб вийти зі стану стагнації. Не зациклюватися на минулому, залишайтеся задоволеними тим, що маєте, але завжди зберігайте контроль над своїми емоціями. Третя карта. День буде сповнений енергії, рішучості та активних дій, навіть амбітних прагнень та сміливих пригод, де потрібно перейти від планів до реалізації. Закликає до того, щоб довіряти своїй інтуїції та внутрішньому голосу. Не бійтеся діяти, а робіть це, керуючись не лише імпульсом, а й внутрішніми знаннями. Звертайте увагу на знаки та інформацію, яка може здаватися неявною, але вона може містити важливі відповіді для вас.